Привіт, друзі! Ну що ж, я вже дізнався інформацію, яка сьогодні була подана працівником Уженду Воєвудського відносно легалізації іноземців, в тому числі українців, які евакуювалися від війни в Україні та отримали спеціальний статус У К Р, тобто статус біженця. Звісно ж, друзі, ви пам'ятаєте, що мала увійти двадцять четвертого листопада устава про зміни для іноземців відносно того, чи можуть вони на карти подаватися, до якого часу вони зможуть бути, як подаватися на карту на основі działalności gospodarczej, якщо ти відкрив її на основі статусу У К Р, та різні інші питання, про які ви, друзі, також хочете дізнатися. Але питання виглядає наступне. Щоб ви розуміли, друзі, працівники Уженду Воєвудського в місті Краків навіть не займаються цією уставою. Цією уставою займаються лише у Варшаві кілька працівників Уженду. І все. І рухаються вони доволі повільно, і коли ця устава війде в життя, невідомо. Натомість мені вдалося дізнатися, і так як я вчора повідомляв, що зараз воєводи та всі уженди воєвудські в, по всій Польщі просять вас не подавати внески на карти тимчасового побиту на основі статуса біженців. Якщо ми говоримо про подачу на карту побиту на основі роботи, воз'єднання сім'ї, сталий побит, карта резидента, карта м, побиту на основі навчання і так далі, то ви можете це робити тоді, коли мине від ма-, від вашого моменту в'їзду на територію Польщі дев'ять місяців і більше, тоді ви можете складати внесок і без проблем ви отримаєте децизію, позитивну або ж негативну. Хто не знав, друзі, що таке децизія, це рішення в перекладі з польської на українську. Звісно ж, друзі, як тільки будуть зміни, то я вас буду повідомляти. Також можу, можу вже зробити анонс, що в грудні місяці в Малопольському воєводстві, Малопольського уженду воєвудського відділу іноземців, ми спільно з ними організуємо більшу зустріч, тобто буде близько ста людей, і всіх будемо запрошувати в місті Краків, щоб ми разом провели, знову ж таки, цю зустріч, ви змогли почути відповіді на поширені запитання, задати свої відповіді, а якщо на них не буде відповідей, то ви зможете просто залишити свої запитання і вам пізніше в електронній пошті цю відповідь надішлють. Звичайно ж, можливо, якщо буде відповідь, звісно ж. Бо, як сказав працівник Уженду Воєвудського, що вони не завжди мають відповідь, тому що їх ніхто не учить. Вони мусять це все самі проходити, а якщо чогось не знають, тобто тієї чи іншої устави або ж параграфу, вони звертаються до правника і тоді мають відповідь та вам відписують. Ну і звісно ж, друзі, як вона нам сказала, що ніхто не застрахований від помилки. Ані працівник Уженду праці, ані працівник Стражі Гранічної, ані я, ані ви, друзі. Всі ми помиляємося і потрібно це зрозуміти та запам'ятати. Тому, друзі, в кожному уженді воєвудському можуть трактувати по-різному інформацію. Десь вам хочуть поновлювати статус У К Р, а десь ні. Це потрібно зрозуміти. Тому найкращим варіантом це завжди є звертатися в кілька установ одночасно, якщо є така можливість та час вам дозволяє це зробити. Прошу вас, друзі, поділитися цією інформацією з усіма українцями в соціальних мережах, адже Ця інформація відносно цієї устави, яка мала увійти в життя, поки що, ну, невідома ця ситуація. І коли це станеться, ну, ближче до Нового року будемо бачити. Маю надію, що якнайшвидше, але водночас е- працівник Уженду Воєвудського повідомила, що швидше за все легальний побит перебування на території Польщі для іноземців, тобто для українців, які евакуювалися від війни в Україні, продовжать до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вже про це також раніше згадував. Як наразі, то до двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року це все продовжено, а в новій уставі має вже бути прописано відносно березня двадцять четвертого року. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Мирного неба над головою, електроенер-, електроенергії в вашому домі і, звісно ж, вже побачимося в наступному випуску. І про деталі наступного заходу, який буде в Кракові, я буду пов-, повідомляти завчасно. Ви зможете зголоситися через анкету, яку я також завчасно повідомлю у своїй вайбер-групі Кракова, моїй приватній та в телеграм-групах, посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Побачимося в наступному випуску, друзі.